Усім привіт-привіт! Ви на каналі beautymakaron, я beautymakaron, але для своїх просто Аня. Сьогодні ми продовжуємо. Підловила! Я впевнена, ви чекали фразу «Сьогодні ми продовжуємо сезон адвентів», але ні, ми сьогодні робимо в ньому невеличку паузу, але не завершуємо його. Не бійтеся, на нас ще чекає два шикарних адвента, тому обов'язково залишайтеся на каналі, підписуйтеся, якщо досі не підписані, тут завжди цікаво. А от сьогодні, судячи з мого ненафарбованого обличчя, ми нарешті повертаємося до тестування косметики. І не аби якої, а американської. Тому що ви прочитали в назві, що ми сьогодні з вами фарбуємося косметикою з Sephora, тестуємо косметику з Sephora. Насправді, не тільки з Sephora. Тут у нас буде дуже багато всього цікавого, і давайте покажу, чого саме. Ми сьогодні подивимося на нову тональну основу від Makeup by Mario. Також розкажу вам про лімітовану лімітку від бренду gisou з ароматом Milky Mocha. Зацінимо з вами хайповий контурінг від Haus Labs, бренду Lady Gaga. Спробуємо зрозуміти, чи відрізняються желейні тіні від Tower двадцять вісім від желейних тіней інших брендів. Подивимося, чи блюрячий олівець для губ від Refy дійсно щось блюрить. Не можу втримати цього коня в стойлі, поділюся деякими своїми враженнями про палеточку від Hourglass, цьогорічну лімітку. Також в сьогоднішньому відео братиме участь пудра від Fenty Beauty, але це не єдиний продукт від Ріаночки, який ми затестуємо сьогодні. Я вже вам казала, що не всі продукти з сьогоднішнього відео з Sephora, тому що на Sephora фіг ти встигнеш іноді щось придбати. Тому в таких випадках, коли дуже сильно пече, треба собі або комусь на подарунок, завжди є що правильно. Сайт Voenso. Майже все, якщо не все, з того, що я вам показала попередньо, з продуктів, які я вам показала попередньо, можна замовити на сайті Voenso і отримати буквально на наступний день. Не переживати про сервіси посередників, про доставку, що вам щось загублять. А це відбувається частенько під час свят, особливо коли ви підшукуєте подаруночки і вам прям, я ж кажу, горить. З Voenso ж все набагато простіше. Замовили, швиденько отримали, бонуси на аккаунті, в комплекті з замовленням ще й подаруночки. В асортименті всі популярні бренди косметики та парфумерії. Парфуми, до речі, ще можна взяти на розпив. Ну і бачите, що все приїздить акуратно запаковане, все дуже гарно, ідеально для подарунку. А от і подаруночки, які є до кожного замовлення. Ви знаєте про мою любов до вишні, Voenso, здається, також, тому що у мене тут від Сабріночки Карпентер аромат Cherry Baby. Боже, мені аж настрій трошки піднявся, налаштуюся на сьогоднішнє відео з ароматом від Сабріночки. Ну і що ж таке невловиме мені приїхало з Voenso, а це набір від Fenty Beauty. Ми вже з вами розпаковували адвент з аналогічними продуктами від бренду Fenty. Я додам десь посилання зверху, щоб ви змогли піти і подивитися. До речі, адвент досі є в асортименті магазину Voenso, і ви можете його придбати собі, знову ж таки, в подарунок або для когось з близьких або друзів. А щоб вам було приємніше робити покупки на сайті Voenso, у мене є для вас гарна новина. Промокод BeautyMakaron, який діє до двадцять першого грудня і дає п'ять відсотків знижки абсолютно на все. Не тільки на цей набір, а взагалі на все-все-все, що ви оберете для себе або для ваших друзів, знайомих, сім'ї, або що. До речі, класна ідея для таємного Санти. Як я вже казала, на сайті величезний асортимент продуктів різних брендів, неймовірна кількість наборів на будь-який смак, на будь-який гаманець. Я впевнена, що ви зможете підібрати там щось дійсно цікаве. Ну і швиденько показую, що в наборі. Тут у нас туш для вій, міні-версія з величезною щіточкою для того, щоб зробити драматичний погляд. Помадка Gloss Bomb Stick у відтіночку It's Fussy. Ну і цей малючок – це зірочка, просто заради якої і треба придбати цей набір, <laughs> навіть якщо ви не планували. До речі, чому я рекомендую звернути увагу на Венсу? Та насправді тому, що на офіційному сайті Fenty та на Sephora цей набір проданий, sold out. І повернення навряд чи буде, тому що новорічні лімітки вони не повертають в продаж. Отак. Доведеться чекати наступного року, якщо пропустите. Це ж бо міні-версія знаменитішого хайлайтеру від Ріани Diamond Bomb у відтіночку How Many Carats. Також його сьогодні затестуємо. Всі назви продуктів, посилання на магазин Voenso, а також деталі щодо використання промокоду будуть в описі під відео. Зазирайте, користуйтеся, а ми поїхали фарбуватись. Ну і не дарма я декілька разів згадала про подарунки. Так-так, у нас сьогодні не розпаковка адвенту, але без розіграшу я вас не залишу. І навіть подарунок проспойлерю прямо зараз. Це отакий от чудовий набір від Rare Beauty з їх легендарними рум'янами, новою формулою рум'ян та олійкою для губ. Для того, щоб стати власником або власницею цього набору, достатньо буде виконати декілька простих умов. Яких саме? Ну, розкажу десь серед відео, тому дивіться, не перемотуйте і погнали фарбуватись. У мене на обличчі є база у вигляді мого зволожуючого крему та сироватки, а також я вже оформила брови, тому перший продукт в огляді сьогодні – це тональний крем від Mario. Це вже другий тон бренду, і він неймовірний. Я вже тестую десь більше тижня цю прекрасну пляшечку, і мені здається, що я дуже швидко його використаю, тому що я більше зараз не хочу користуватися нічим іншим. У мене це відтіночок один сі, і в чому його така приємна особливість? По-перше, він дає сяючий, ну, я б не сказала, що прям сяючий, але напівсяючий фініш. При цьому він не виглядає масним, він не виглядає як жирний млинець, він не дає того надлишкового сяйва, яке хочеться одразу припудрити. Тон розподіляється дуже легко, у нього надлегка текстура. Мені здається, що навіть якщо нашаровувати його багато, то ним просто неможливо створити оцей от ефект штучності, ефект маски. Разом з тим, що є мінусом особисто для мене, але ну абсолютно нормально для такого типу тональних, він не зробить вам якогось екстра перекриття ваших недоліків. Пігментація, якщо вона дуже сильна, або якісь висипання, якщо вони в такій активній фазі росту, Або поширення, або загоєння. Цей тональний класно вирівняє загальний тон обличчя, але перекривати отакі от точкові недоліки треба буде вже коректорами або консилерами. Цей тональний доволі стійкий, він гарно тримається впродовж всього дня, не потребує додаткового припудрення або нашаровування. Зараз тон нанесений одним тонким шаром на моє обличчя, і, як на мене, це ідеальний варіант на щодень, навіть для моєї шкіри, яка потребує додаткового допрацювання там консилерами і так далі. Але на щодень, якщо тобі не потрібне прям ідеальне порцелянове полотно з твого обличчя, ти готова виходити в люди і показувати свою шкіру в тому стані, в якому вона є, але трошечки кращою за допомогою тону, то це прям топчик. Хочу зазначити, що цей тон не сушить шкіру, він не забивається в зморшки, він не скочується. І як ви бачите, тон шкіри дійсно став рівнішим, шкіра загалом виглядає краще, але вона не втратила ні власної текстури, ні якихось своїх недоліків, просто стала трошечки кращою, ніж є. Я зараз хочу трошки додати на обличчя консилера і сказати, що насправді цей тон набагато легший за попередню версію, хоча попередній мені також дуже сильно подобався, але подобався скоріше через те, що ним можна було більше всього перекрити на обличчі. Далі на губи хочу нанести олійку від gisou у відтінку Milky Mocha. Я довго думала, купити собі цю олійку чи не купити. Я її зараз буду використовувати виключно як продукт, щоб мої губи не засохли до моменту, поки ми будемо їх фарбувати. Коротше, я довго думала, чи купувати цю олійку чи ні, виходячи з того, що вона не бюджетна, і з того, що у мене вже, ну, забагато, скажімо так, дуже-дуже-дуже-дуже-дуже у мене багато продуктів для губ, але, ну, дуже мені хотілося саме цю. Підкупив мене е, опис того, що вона має пахнути кавою. Я дуже люблю все, що пахне кавою. Довго я себе вмовляла, боролася з собою, погоджувалася, клала в корзину цей продукт, прибирала з корзини цей продукт. Справа в тому, що в мене є олійка від gisou, літня лімітка, чи весняна, не суть. Коротше, блискуча рожева з ароматом кавунчика. І вона реально дуже класна. Я вже використала дві третини пляшечки, це прям дуже багато, як для мене. І я така, ну, мені подобається ця олійка, добре, я візьму, тут ще й аромат, має пахнути кавою. З кольором мені все подобається, форма пляшечки мені дуже подобається, все дуже естетик, Pinterest і так далі. А от аромат – це не аромат кави, який я очікувала, це аромат або шоколадного брауні, або макофе три в одному. Навіть не макофе три в одному, а якийсь Якобс, знаєте, з домішками чогось. Типу, зараз продається там Якобс дубайський шоколад, Якобс три в одному мілка, от щось ось таке, знаєте, начебто в розчинну каву додали ще якогось там підсолоджувача додаткового. Отакий це аромат. Він не кавовий і не чисто солодкий. Не сказати, що мені не подобається взагалі, приємний аромат, абсолютно комфортний, але це не те, на що я очікувала. Ця олійка в цілому Ідентична до тієї, яку я вже маю. Довго тримається на губах, ну, поки ви не почнете щось їсти, пити. А, гарно тримається колір, вона не тече, вона не забивається, вона не скочується, на щастя, в білу полоску. В цих аспектах дуже подобається. Не подобається тільки ціна і аромат. Отак, ну що ж, буває. Але хочу зазначити, що навіть за умови того, що віддушка ця дуже сильна, вона прям відчутна, поки ви наносите. Коли ви нафарбували губи, нічого цього шкряботіння в горлі, неприємного відчуття в носі, нічого такого нема. Тут взагалі супер все. Далі будемо контуруватися. Для цього я використаю контур від бренду Haus Labs в стіку у відтіночку Chisel. Сподіваюся, я правильно прочитала. Я довго думала і обирала між двома відтінками. Перший оцей от, а другий, здається, він називається Profile або щось таке. Він прям дуже холодний, такий сірий. Але я вирішила, що носибельнішим варіантом буде трошечки тепліший, менш холодний, менш сірий. І зараз я думаю, що я дарма <laughs> так вирішила, тому що він в розтушовці все ж таки йде трохи в якусь червонинку мені, а мені це не подобається. Здавалося б, стік, малюй собі і потім розтушовуй. Але він не настільки м'який і кремовий, щоб його було зручно розтушовувати на обличчі. Мені так некомфортно, мені здається, що коли я його так наношу, то він з'їдає тон. А коли я його переношу з руки, наприклад, пензлем на обличчя, тоді виглядає все окей. До речі, про пензлі. Коли цей продукт вийшов, бренд також випустив ще й пензель до нього для контурування, і я його придбала, але я не очікувала, що він буде настільки маленьким, бачите? Він отакого от розміру, трошечки більше, ніж сам контур. Я очікувала, що це буде повноцінний, нормальний, знаєте, двосторонній пензель, тим паче, що він коштував якби як нормальний, великий двосторонній пензель. Тут е, трошечки така більш пухнастенька сторона і трошечки тоньша. Для мого обличчя, яке не найменше в цьому світі, це не дуже вдала ідея, такий маленький пензлик, тому що я просто, ну, я дуже довго буду собі тушувати е, якісь частини з таким манюсіньким пензликом. Він мені ідеально підходить для корекції носа. Я не роблю нічого там специфічного, але для того, щоб пропрацювати крила носа, там кінчик носа, щось десь точково підтушувати, можливо, цю зону навколо очей або губи, якщо мені там хочеться прям контур-контур забабахати. Це так. Але для всього обличчя, ну, дуже незручна отака штука, це дуже маленький пензлик. Тому я беру пензлик від Real Techniques, це у нас Tapered Cheek Brush. Для рум'ян, для контурінгу ідеальна штука. Купила на iHerb, але думаю, що можна купити будь-де зараз, тому що це стандартна колекція бренду, вони доступні вже і на Брокарді, і на Мейкапі, і на Notino. Просто шукаєте де дешевше і все. Як на мене, це дуже вдалий відтінок для контурування. Якщо ви хочете максимально натуральні відтінки у себе на обличчі, якщо ви не хочете чогось екстра, знаєте, отакого. Також з хорошого, коли ви переносите цей продукт з руки на пензлик, він вже трошечки підтаявший. Через це він наноситься ну дуже легко, просто, не потребує надзусиль якихось, не потребує, не знаю, танців з бубном навколо нього.
Дуже мені через це подобається. Контурована половина, не контурована половина. Покажу вам зараз, як працює цей пензлик маленький. О, бачите, можна прям малювати, прям скульптурувати свій носик або якісь інші частини <laughs> вашого обличчя або тіла, а більш пухнастою частинкою розтушувати. Ну і моє коротке рев'ю на цей продукт, він дуже класний, хоча і потребує трошечки, знаєте, попрацювати з собою. Це не та історія, коли ви можете нашльопати собі на обличчя там невідому якусь кількість продукту, розтушувати пальцем, пензлем, спонжем за три секунди і все, і побігли. Він не такий примхливий, наприклад, як контур від Fenty Beauty або контур від Sephora, тому що той прям дуже рідкий і треба прям попрацювати правильно, щоб його адекватно розтушувати. Тут така приємна золота середина, але все одно треба трошечки докласти зусиль. Співпрацює він з іншими кремовими продуктами також пречудово. Не було у мене жодних конфліктів з тонами, з рум'янами якимись, з цим все топчик. Тому я з впевненістю можу рекомендувати цей продукт саме в цьому відтінку Chisel, бо це класна історія на щодень, яку, в принципі, можна допрацювати і для більш виразного контурінгу, піднашарувати, додати кольору, додати насиченості, якщо вам це, звичайно, треба. Так, ну а далі цікаво, говоримо про Hourglass. Це не буде повноцінний огляд, розбір всіх відтінків, тому що я банально не можу використати в цьому макіяжі одразу всі відтінки, але я скажу такі свої, можливо, перші враження, можливо, перші е, сформовані вже повноцінні враження, тому що останнім часом я прям постійно користуюся цією палеткою. Використовую для неї пензлик оцей от від бренду Brasho, це український бренд. Поки що звикаю, але для цієї палетки він прям топчик працює. Тож моя палетка – це кастомна палетка, тому що у мене пакування конячка, а серединка, власне, саме наповнення – це олень, це найсвітліші відтінки. До того, що я маю минулорічну палетку, я не розглядала покупку цьогорічну, ще й тому, що мені не дуже подобаються пакування. Я знаю, що їх малювала українка, я цим неймовірно пишаюся, але ну це не означає, що мені це <laughs> має подобатися. От. Для контурування я зазвичай змішую оці два відтінка. Це фінішна пудра Aura Light і бронзер Bronze Light. Прям в палетці отак от змішую між собою. Трошечки струшую і навіть без кремового контурінгу, без нічого, прям по тональному, без пудри, без нічого, просто проходжуся легесенько. І мені дуже подобається саме оцей от легкий ефект. Це не полоси якісь яскраві, це дуже легенький такий колір, дуже натурально все виглядає. І особливо класно, коли це не заліпає, коли ти по вологому тональному проходишся, ніяких плям, ніяких дірок, це прям для мене магія. Я зазвичай мучила себе пудрами, тому що мені здавалося, що якщо я буду робити якесь контурування, рум'яна сухі наносити прям по вологому тональному, то у мене будуть дірки, заліпання, якісь негарні плями, але ж ні, воно працює, магія. І, мабуть, знаєте, саме з цією палеткою Я зрозуміла насправді, що таке оцей ефект hourglass на шкірі. Це коли ти зраночку нафарбувалася, проходила увесь день десь по своїм справам, щось робила, потім ввечері приходиш додому, підходиш до зеркала, а у тебе шкіра прям гладенька, ідеальна, трошечки зблюрена все ще і підсвічена. Хоча б здавалося, що ти нічого особливого для цього не зробила. Оцією фінішною пудрою пройдуся трошечки в зоні під очима, щоб чисто закріпити консилер. Я останнім часом взагалі в зону під очима намагаюся лізти по мінімуму, тому що банально мені все там вже виглядає як те, що потенційно може засушити цю зону, щось підкреслити невдало. Ну і рум'яна одразу нанесемо з цієї палетки. Я зазвичай також між собою трошки змішую обидва відтіночки. Це для того, щоб макіяж не виглядав ні холодним занадто, ні занадто теплим. Поки чекала на свою палетку, я начиталася, надивилася дуже багато відгуків саме на наповнення оленя, що воно аж занадто світле, і навіть на світлих дівчатках його майже не видно, і що воно прям ледь-ледь таке напівпрозоре, і що бронзери паршиві. До речі, щодо бронзерів, бачите, кожен бронзер насправді має якийсь свій малюнок, оцей от мармуровий, і кількість пігменту темного і світлого може варіюватися від продукта до продукта, від палетки до палетки. І ви ніколи не знаєте, чи у вас буде дуже світлий бронзер, чи темніший бронзер. І, як на мене, у мене якраз такий нормальний середній варіант, бо я реально бачила у дівчат, де зовсім мало цієї коричневої, саме темної частинки, і тоді, звичайно, це більше пудра, ніж бронзер. Надивившись цих відгуків, я прям боялася, що мені палетка прийде, я її потестую, зрозумію, що вона мені не підходить, або її на мені непомітно взагалі, і вона не працює так, як мені того хочеться. На щастя, ні. Я ж кажу, я її зараз майже кожен свій макіяж використовую. І завдяки цій палетці я почала повертатися і частіше використовувати свою палетку минулорічну з драконом. Тобто я беру звідти якісь відтінки хайлайтеру, наприклад, золотого, мені подобається використовувати його на очі, або рум'яна звідти можу взяти, або якщо мені хочеться інтенсивніше додати контурінг, я звідти беру бронзер, бо він там темніший, такий більш насичений. Ну, коротше, міксую як можу, і таким чином, знаєте, одна палетка пробудила у мене бажання користуватися іншою. Загалом, мене, знаєте, зараз дуже вабить бренд Hourglass. Я, мабуть, відійшла від якихось вирви око продуктів, якихось супернасичених, якихось супер, не знаю, цікавих, блискучих, яскравих і так далі. Мені хочеться чогось такого, знаєте, дорогого, прям того, що робить мою шкіру прям ідеальною, гладенькою і так далі. Я задивляюся на тріо пудр. Зараз не знаю, чи треба воно мені чи ні, чи мені достатньо тих продуктів, які я маю в шестірках-палетках. Так, переходимо до очей. Це у нас тіні Tower двадцять вісім у відтіночку Віскі. З якою метою я їх придбала? Мені було цікаво подивитися, наскільки а, американський бренд робить ці блискітки краще, стійкіше, ніж той самий Sheglam, наприклад, у якого ці блискітки з'явилися на рік раніше. Ну, може, трошки менше.
І я обрала такий гарний відтіночок. І мені здавалося, що все має бути класно. Я не знаю, чи буде зараз це видно, але цей продукт дуже неприємний в нанесенні. По-перше, він наноситься шматками. Можете зараз побачити, що в мене на повіках є декілька шматочків продукту. Тобто так, їх можна розтерти пальчиком, розтушувати, але коли у тебе є щіглем, який наноситься рівномірно, не залишаючи нічого, його навіть не треба розтушовувати, а, платити двадцять три двадцять шість доларів за цей продукт. А на що, виходить, на що платити за оце, якщо є Sheglam, Єва, Essence, Catrice. Насправді багато брендів вже випустили аналогічні продукти, у когось вони дешевші, у когось вони дорожчі. І тут, тут і кольорова підложка якась така незрозуміла. Має бути гарний коричневий колір, а по факту якесь сіре місиво з якимись шматками блискіток. Звичайно, що і цей продукт можна приручити, з ним також можна нормально фарбуватися, його також можна нормально розподіляти, але чи потрібно морочити собі голову з цим продуктом? Я вважаю, що ні, якщо навколо безліч альтернатив, які будуть виглядати на очах краще. Чи потрібно морочити собі голову з цим продуктом за таку ціну, якщо навколо є безліч варіантів і альтернатив за набагато більш бюджетніші гроші? Бюджетніші гроші, можна так казати взагалі? Коротше, за менші гроші. І якщо у вас раптом якимсь чином десь в вішлісті або в корзині лежить цей продукт, приберіть його звідти. Воно вам не треба, от чесно. Тому я пропоную на ньому не затримуватися, поговорити про щось хороше. А що може бути краще, ніж подарунки і, правильно, умови розіграшу зараз розкажу. Для того, щоб взяти участь в розіграші і мати шанс виграти оцей от прекрасний набір продуктів від Rare Beauty, вам треба виконати декілька простих умов. Перша умова – підписатися на цей канал, якщо ви досі не підписані. Друга умова – поставити вподобайку цьому відео. І третя умова – залишити коментар, який обов'язково має починатися з фрази «Я беру участь в розіграші», крапочка. А далі напишіть, який косметичний продукт ви б хотіли отримати в подарунок від таємного Санти, наприклад. Дозвольте собі мріяти наповну. Хай це буде декоративка, догляд, супер luxury, high level price сегмент, будь-що. Поділіться своєю просто найбільшою косметичною мрією, яку ви хочете отримати в подарунок на свята або просто так. З нетерпінням чекатиму на ваші коментарі, бо, можливо, я зберу собі якийсь коротесенький вішліст, базуючись на ваших бажанках. Як завжди, визначатиму переможця я за допомогою сервісу рандомайзера дев'ятнадцятого грудня, десь після шостої години вечора за київським часом. Я відповім на коментар переможця, щоб йому прийшло сповіщення від додатку YouTube або ж від YouTube прийде лист на пошту. На жаль, ці сповіщення не завжди спрацьовують адекватно, коректно, тому я також публікую результати розіграшу у себе в сторіс в Instagram І також у себе в телеграм-каналі. Тому я рекомендую бути вам підписаними або на обидві ці соцмережі мої, або на якусь одну, хоча б для того, щоб не пропустити результати. Це необхідно лише для того, щоб ви якнайшвидше дізналися про те, що саме ви перемогли, написали мені швиденько, і я знала, кому відправляти подарунок. До речі, відправляю подарунок я своїм коштом, сервісом нової пошти по Україні. Тому для того, щоб отримати свій подарунок, вам треба або знаходитися в Україні, або щоб у вас в Україні був хтось, хто отримає за вас цей подарунок, а потім вам його якось передасть. Здається, я все сказала, але все одно зазирніть в опис під відео, там текстом буде прописані всі умови. Перевірте, чи виконали ви їх, і чекайте на повідомлення, що саме ви перемогли. Сподіваюсь, удача вам посміхнеться. А у нас останній ривок, ми будемо наносити продукти з набору від Fenty Beauty. Я попередньо ще хотіла пройтися по там лобику, по зоні навколо носа за допомогою пудри від Fenty Beauty, але я просто бачу, що вона мені не потрібна, і зараз моя шкіра з тоном виглядає окей і не потребує додаткового якогось матування навіть для камери. Ну, мені так здається. Тому залишу пудру до якогось іншого огляду, тим паче, що у мене за останній час, коли я знімаю виключно про адвенти, накопичилось достатньо косметик, щоб знімати, знімати і знімати вам відео з макіяжами, затестами, обговореннями і так далі. Почнемо ми, звичайно, з хайлайтеру. Справді, якби мені не треба було тестувати в цьому відео желейні ці тіні, то я б із задоволенням замість тіней нанесла хайлайтер цей, тому що мені дуже подобається ця розсип блискіток холодних, білих, які створюють на очах, та й не тільки на очах, на обличчі також, вологий оцей ефект вологого сяйва. Неймовірно, обожнюю. Просто скільки вже років цьому хайлайтеру, скільки років цій формулі, скільки років цьому відтінку, а він досі в топах, його досі обожнюють по всьому світу, як мені здається. Ця туш від Fenty в мене вже була, і я знаю, як вона працює. За рахунок такої щіточки ця туш дає і об'єм, і густоту, і трошки підкручує. Але треба зважати на те, що вона все ж таки для більш такого драматичного ефекту. Тобто для тих випадків, коли ви прям хочете акцентувати увагу на ваші очі. Ця туш дає трошки ефект накладних вій, тому що одразу кутики, наприклад, стають такими більш насиченими, більш виразними, і загалом е, дуже чорний колір самої туші, він класно профарбовує, надає такої інтенсивності вашим вікам. Мені дуже подобається, в принципі, навіть на щодень, якщо хочеться додати акценту, хочеться додати виразності погляду, то вона класно спрацює. Переходимо до оформлення вуст. Для цього у мене є олівчик від Refy і помада від Fenty, яка дасть нам не тільки гарний колір, а ще й блискучий вологий фініш, і губи наші будуть якими правильно зволоженими, тому що в складі цієї помадки є і олія ши, і сквалан, і вітамін Е. Коротше, все корисне Наносимо і ходимо з гарними губами. Та починаємо все ж з олівчика Refy. Я його взяла собі, тому що хотіла взагалі інший продукт від Refy, але подумала, що, мабуть, він мені не зайде, а цей олівчик, скоріше за все, я знайду, як використовувати. По суті своїй, це та сама історія, як у бренду Rhode, оці от їх скульптори для губ. І по суті своїй це просто помадка в форматі олівця, так, дуже комфортного, який не сушить губи, який гарно розподіляється, який дійсно може надати якогось такого типу ефекту блюру, може згладити якісь зморшечки десь, ну, не фізично, а якось ілюзорно трошечки щось згладити. Він дійсно дуже легко тушується, але будьте готові, що з кожним якимось тапом, пальчиком по цьому продукту або пензликом ви будете просто частково його знімати. Настільки він легкий, настільки він нестійкий. Я розуміла, що це буде, але мені хотілося, мені здавалося, що я знайшла класний відтінок. Але, чесно кажучи, і відтінок мені не дуже то й подобається, тому що він щось в якусь знову рудинку. Не те, що б мені хотілося бачити, чесно кажучи. Тому давайте все це зафарбовувати помадою від Fenty. Я використала Refy е, олівчик чисто для того, щоб у мене був контур, і я не страждала зараз з виходом <laughs> за кордони своїх губ за допомогою цієї помадки. Дуже соковито, але абсолютно не липко. У продукта є якийсь дуже-дуже легкий, ненав'язливий, солодкуватий аромат. Мені чимось нагадує оці різдвяні карамельки, палички, які трошечки ментолові, трошечки солодкі. А тут щось таке от дуже невловиме, але приємне. Продукт на губах майже не відчувається, ви можете його нашарувати багато для того, щоб просто от глянцеві губи зробити. Можете легенько розподілити майже до матового такого стану. Можете комбінувати з різними олівчиками, можете комбінувати з різними помадами. Думаю, що за бажанням цей продукт можна також використати і в якості рум'ян, нанести на щічки. Так, текстура не найстабільніша в плані рум'ян, але якщо у вас, наприклад, гола шкіра, взагалі в легку, або ж трошечки зверху зафіксувати сухими рум'янами або пудрою, трошечки, знаєте, щоб воно стабільніше стало на щічкам, і буде топчик. І на цьому це все. Здається, ми закінчили з макіяжем. Те, що вийшло, мені подобається. Не без нюансів, звичайно, але сподіваюся, що мої відгуки дали вам більше розуміння щодо того чи іншого продукту. Нагадую вам, що набір Fenty Beauty можна придбати на сайті Voenso, як, в принципі, і більшість продуктів, які ми сьогодні тестували. Тож, обираючи подарунки для себе або близьких до новорічних свят, не забудьте завітати на сайт Voenso, а якщо запримітите для себе щось цікаве, використовуйте промокод BeautyMakaron, який діє до двадцять першого грудня. Та рекомендую не затягувати з покупками, тому що, по-перше, подарунки краще підготувати заздалегідь, а по-друге, Та все ж гарне можуть розібрати, треба поспішити. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково поставте йому вподобаєчку, підписуйтеся на цей канал, якщо ви досі не підписані. Напишіть ваш коментар про продукти, які ви тут побачили. Можливо, ви вже чимось користуєтеся, маєте власний відгук. Можливо, щось ви тут побачили з того, що давно планували собі придбати, і наразі або впевнилися, що вам воно точно треба, або тепер розумієте, що його краще взагалі не купувати. Загалом поділіться своїми враженнями. Також не забувайте брати участь в розіграші. Нагадаю, що детальні умови є в описі під відео. Загалом зазирайте в опис під відео, там є посилання на мої соцмережі, на оформлення спонсорської підписки, також різноманітні промокоди на косметику і не тільки, які діють від мого імені для вас, щоб ви могли зекономити і купити собі щось класне. І пам'ятайте, що краса – це не тільки про косметику, це про те, що у нас отут. Бережіть свою красу, донатьте на зе ес у і слава Україні!